Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Антена у формі плавника акули застосовується для даху автомобіля. Нею ви можете приховати стару антенну, корпус якої пошкоджено, або просто додати стилю своєму автомобілю. Прошу зважати на конструкцію даху автомобіля і порівняти розміри даної антени за посиланням під цим відео, щоб переконатись, чи вона підійде до вашого авто. Колір даного екземпляру сірий. У нас в асортименті бувають кольори інші. Це все можна знайти на сайті Detali IF. Дякуємо вам за вашу присутність та за ваші покупки. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.